Молитва, знайдена у гробі Господньому. Обітниця молитви. Хто читає цю молитву або слухає її читання, або носить з собою, не помре несподівано, не потоне, не згорить, ніяка отрута не вразить його і вийде з життєвої боротьби переможцем. Якщо цю молитву промовить жінка, яка має стати матір'ю, вона народить щасливо на світ дитину. Якщо ви будете читати цю молитву поруч з дитиною, це захистить її від епілепсії. Перебіг цієї хвороби можна перервати, поклавши цю молитву на правий бік хворого. Хто передасть цю молитву іншим, блаженними будуть, говорить Спаситель, а хто буде насміхатися з неї або зневажати її, вчиню покуту. Ця молитва оберігає дім, в якому вона зберігається від бурі та блискавки. Той, хто щодня читатиме цю молитву, за три дні до смерті отримає знак, який сповіщатиме його про годину смерті. Молитва до Господа Ісуса, в якій людина молиться через заслуги Його гірких страстей про відпущення гріхів і щасливу смерть, полягає в тому, щоб мати привілей побожної віри, який одна душа вимовила, коли з'явилася своєму приятелю. Я дійсно була у великих муках, і я мала бути проклята навіки, але я отримала Божу благодать, бо промовила цю молитву сім разів протягом свого життя. Якби я відмовляла її кожен день, я б не терпіла ніяких мук. Молитва, знайдена у гробі Господньому. О найсолодший Господи Ісусе, віддаюся Тобі сьогодні і назавжди, особливо в годину моєї смерті. Маю надію на нескінченну Твою доброту. Твої найсвятіші рани хай будуть мені відпочинком. Кров і вода, що виплили з найсвятішого серця Твого, хай захистять мене на Твоєму страшному суді.
Найсвятіше тіло і кров Твоя хай мене наситить і напоїть. Боязлива смерть Твоя хай збереже мене на вічне життя. Кроваві краплі Твої нехай змиють гріхи мої. О мій Ісусе, Твій гіркий смуток я жертвую наймилішому Отцю Небесному на прощення всіх моїх гріхів. Наймиліший Ісусе, погордження і пониження, які Ти терпів, хай спалять всі мої гріхи. Твої тяжкі страждання і муки небачені, хай мене охоронять. Всі Твої страждання, о мій Ісусе, я жертвую Отцю Небесному за всю мою недбалість у служінні Тобі. Твоя велика любов хай охороняє мене від диявола в годині моєї смерті. О мій Господи Ісусе, Твоя свята кров хай душу мою, заплямовану гріхами, омиє. Твоя зранена голова хай мене охороняє від усього злого. Твій невинний засуд на смерть хай буде мені на відпущення моїх гріхів і провин. Твоя праця хай змиє мої вчинені злочини. Твоя нагість хай покриває наготу моєї душі. Твоя гіркота і смертельні муки, зранені ноги, руки і найсвятіше серце хай осяють мене у час моєї смерті. Рани Твої найсвятіші, укрийте мене цілу. Крове Твоя з найсвятішого серця обмий мене. Твоя божественна сила хай зміцнить і захистить мене від усякого зла в душі і тілі. О найсолодший Господи Ісусе Христе, Твої рани і муки хай благословлять мене. О гірка муко Ісусова, спаси мене від вічної загибелі. О найдорожчі рани мого Ісуса, будьте мені допомогою в останній годині моєї смерті. О найдорожча крове мого Ісуса, змий гріхи мої перед Богом Отцем Твоїм. Господи Ісусе Христе, Твоя мука, смерть, добрі вчинки і повчання хай мені допоможуть позбутися моїх гріхів, але також дозволь мені щиро за них жаліти.
Віддаюся в кінці, о мій добрий Ісусе, Твоєму найсвятішому серцю, надіюся на Твоє безмежне милосердя, вірю в Твої заслуги, Твоїх страстей і смерті, яким віддаюся особливо в годину моєї смерті. Амінь.